Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні заринутися у світ дерев. Але спочатку послухайте вірш автора Марії Приходько, який називається «Жовтень». Тихо осінь ходить гаєм, ліс осінній аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода. Вітер, мов би ненароком,
Вітер, мов би ненароком, їй косиці розплітав.
їй косиці розплітав. Малята, про яку пору року йшлося у вірші? Так, правильно, пора року осінь. А який місяць зараз іде? І про нього нам розповідає вірш. Так, це місяць жовтень. А скажіть, будь ласка, які дерева нам зустрічаються у, у вірші? Це дерево ясен, а ще дерево дуб. Далі ми зустрічаємо берізку. Пропоную ще раз вам прослухати вірш «Жовтень» автора Марії Приходько. Вірш ми це будемо розповідати за допомогою мнемотаблиць. Це малюнки в таблиці один, один за одним ідуть, ми на них дивимося і пригадуємо слова. Отож, починаємо. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Молодці малята! Але кожне дерево має свою будову. Будова дерев, дерева складається з кореня, який у нас ми найчастіше їх бачимо під землею. Далі у нас другий – це стовбур, як, по якому тече для рослини сік, вода, поживні речовини з землі. Далі у нас ідуть гілки, вони також розносять поживні речовини до листя, квітів і плодів, які ростуть на гілках.
Дерева ростуть всюди, в лісі, в парках, скверах, в садах. Сьогодні ми з вами поглянемо на деякі із цих дерев. Перше дерево у нас дуб. Дуб – сильне, велике дерево. Це символ незламності, символ українського народу. Дубове листя перед вами. Воно теж дуже корисне. А ще на дубі ростуть жолуді. Далі ми бачимо каштан. Каштани дуже гарно цвітуть, мов свічечки весною. А осінь, восени у каштана є плоди. Їхні плоди – це серед... маленькі каштанчики, їх так і називають, але вони загорнуті у свої будиночки, наче їжачки колючі. Тому, коли будете збирати каштанчики, зважайте на це, щоб не поранити руки. Листя каштана ось такий великий, наче п'ять пальців. Далі ми бачимо дерево береза. Берези – білий стовбур з чорними плямами, а гілочки берези нахиляються всі донизу. Весною на березі з'являються сережки, за якими легко впізнати це дерево. Далі ми бачимо дерево липа. Це високе дерево, воно теж могутнє і дуже цінна порода. Дерево, на дереві липа є також плоди. Це маленькі круглі насінини, які, з яких дуже корисно варити і пити чай, особливо взимку, бо там багато вітамінів. Далі ми бачимо дерево клен. В клена є дуже гарне листя. Воно теж нам нагадує п'ять наших пальчиків, один кленовий листочок. А ще ми дуже любимо гратися кленовими парашутиками. Це насіння, насіння клена. Далі, малята, у нас ялина. Ялина – це теж дерево, тільки хвойне, тому що замість листя у нього хвоя, маленькі гілочки. Вони колючі, зацвітають і на місці цвіту у них з'являються шишки. Шишки – це їхні плоди, в яких прячеться також їхнє насіння, маленькі горішки, які дуже полюбляють різні птахи і тварини.
Дерево тополя. Дерево тополя росте дуже високим і гарним. Його є багато видів, тому інколи листочки у них різні. Тополя дуже вбирає в себе своє листя вуглекислий газ, той, який ми видихаємо, і дає нам багато кисню. Завдяки цьому їх висаджують у великих містах. А ось верба. Верба, малята, у неї гілочки дуже довгі, і весною на вербі першими з'являються замість листочків вербові котики. А ще вербу висаджують біля річок, бо своїм корінням верба зміцнює берег річки. Також верба росте там, де є багато води. Дерева приносять нам дуже багато користі. Давайте розглянемо, яку користь приносять нам дерева. Перш за все, це кисень. Кисень – це повітря, яким ми дихаємо. Далі це їжа для людей і тварин. Це будинок, дім для людей і тварин. Це ліки, які нам дають плоди, листя і коріння дерев. Це обігрів, це з якого яке використовують дерева. Це вода, яку очищають дерева і стримують нею землю. Це знаряддя, те, що виготовляють із дерев. А зараз подивимося, це більш. Отже, з дерев дерева висаджують для того, щоб вони нам давали повітря. Вони очищають повітря, яким ми дихаємо. Через своє листя й кору дерева поглинають шкідливі забруднювачі та вуглекислий газ, а натомість виділяють чистий кисень, яким ми можемо дихати. Води. Дерева відіграють ключову роль у відловлюванні дощової води і зниженні ризику стихійних лих, таких як повень, зсуви ґрунту. Їхня коренева система діє як фільтр, видаляючи забруднюючі речовини і уповільнюючи вбирання води в ґрунт. Біорізноманіття. Одне дерево може бути будинком для багатьох видів комах, грибів, мохів, ссавців та й рослин, залежно від виду їжі і даху над головою, яких потребують різні лісові тварини і всі мешканці. Тому без дерев лісовим істотам нікуди було б повертатися додому.
Здоров'я. Дерева допомагають зменшити стрес та занепокоєння, дозволяють нам воз'єднатися з природою. Відтінок, що забезпечується деревним покриттям, допомагає захистити нашу шкіру від пекучого сонця. Соціальний вплив – це працевлаштування, коли люди щось виготовляють з дерева, їм треба працювати. Також для будівництва використовуються дерева, для обігріву будинків, для приготування їжі. Дерева допомагають охолоджувати нашу планету, тим самим вони всмоктують, накопичують шкідливі парникові гази, як вуглекислий газ у їх стовбурах, листі, а також виділяють кисень назад у природу. Тому кажуть, що дерева є легенями нашої природи. Отож, бережіть дерева і використовуйте їх дуже дбало. Дякую за увагу!